Усім привіт! Ви на каналі Grom. Я хочу вам показати свій бій на три мітки на Ренегаті. Відіграв я на ньому 214 боїв. Хоча я, типу, не упарювався в мітки, але собі час від часу на ньому грав. Сам, що дивно, 214 боїв я на ньому відіграв, але на 206-му я тільки взяв першого майстра. Тоді на 210-му чи там плюс-мінус бою я взяв другого майстра. І зараз я граю, хочу показати вам свій бій на три мітки, як я їх закрив, а міг би і не закрити. Описую свій бій без тексту. Я його вже відіграв десь приблизно пару днів назад, ну там десь 5 днів назад, тому аж до точної ситуації не знаю, що тут відбувалося. Але мені тут сподобалось. Граю я внизу списку, десятки, дев'ятки і вісімки. І отак. Отут я роблю дуже часто, багато разів в мене блайнд так залітав, коли приїжджав суперник. Тут приїжджають овечки зліва, Ксор і Лорочка. Так що лайфхаком можете користуватися, коли на перекаті парканчик там ламаєте, ви ще можете в когось вистрілити. Тут я зацілюю базіка і на диво якось я попадаю. Думав здати назад і проїхати сюди, але розумію, що мене М103 прострілює. Тут розумію, що може підставити ксор, і він підставляється, я йому закидаю на 383. Ну, гарний бій мені сподобався. Каточок 303. Але з цієї позиції ми не з'їдемо і будемо майже весь бій грати. Тут я щось затупив, думав, що це паркан якийсь, і вистрілив в стіну. Так. Це було під час стріму, і пам'ятаю, тут даю ще хевіку, пам'ятаю, що Е4 не світився, і я боявся виставити сюди під там, де ІС-3 МЗ. Тому я не виставляюсь, хоча спокуса була, бо там трошки танчики бортами стояли і можна було по них кидати. Так, стою я тут, очікую, відчікую. Тут підставляється базік знову, я даю йому 314, не втрачаючи ні одної одиниці свого ХП. Гансало підставляється. Ну, халявний трошки бій, халявний. Тут ще асист по гусениці, забрали Гансало. Опа. М103 дає мені 430. В розмін пішли. Є4 висвічується. Думаю, йому дати тут каточок. Але, ну, тут дуже поспіхом, бо я розумію, що ми здаємо позиції свої. Тут розумію, що мені зараз Е4 пересуне повну дупу сюрпризів, але він дає мені в каточок. Танкуємо дубці. Танкуємо, танкуємо. Так. Іс 3 десь висвічувався. А він тут мене очікував. Я його добираю через парканчики. Знаючи, які борти в совєтів, міг би і не пробити. Так що мені повезло. Гарно, гарно. 2500 урону, 900 асисту по гусениці, бо та. Вирішую якось допомагати своїм до кінця. Розумію, що Е4 можна роздавати тички. Але тут дивіться на Е4, дивіться, дивіться, дивіться. І. А, то не тут. Базік. Базіку даю на перекаті, Е4 засвічується, і тут момент. Раз. І. Ну, бля, де? Ба! Штука 700 щось там. Походу. Бабаха таки вичікувала. Даю йому в борт башні, підзводжусь, бо розумію, що моя міточка вже підходить. 10-5, 3200, 900 асисту. Мені тут залишається, здається, ще 0,10%. Тут хевік. А, ні, то не тут, 0,10. Даю хевіку раз, бика йому ламаю. Розумію, що ще можна його добрати. Арта добирає, 64 по насвіту дає арта. 900 хп маю власного життя. Життя моє. Фу-фу-фу. Тут розумію, що мені ще одну тичку не вистачає, щоб взяти п'яту мітку, 95%. Але я не попадаю по кобрі, як завжди, відкрутка. Мені базік дає, мені Бураск дає, мені ще залишається одну тичку, щоб взяти три позначки. Бураск дає одну з уроном, одну без урону. Даю Бураску, попадаю 401 і все, 4200 і 1050 асисту, 890 натанковано. І такий в нас бій. Все, я тут щасливий, піднімаю ствол, зневажаю суперників. Все. Гарно, класно, супер. Отакий то в мене бій. Показую вам результати бою. Результати бою в мене ось такі. Майстер, три позначки, перестріляв своє ХП, костолом, підтримка. 4200, блайндів не кидав, 1050 асисту та асист. Далі у нас тут командні результати з десятками. Нагадую, що я з десятками. Якби бабаха не дала шот, то взагалі я далеко би відірвався від своїх союзників. Зараз у нас такі союзники. Такий загальна статистика бою. Тут мої 18 пострілів, 15 попадань, 13 пробиттів. Ось так. І 3 позначки на стволі. 3 полосочки червоних. Така в мене зборка була, звичайне загартування, звичайний досилач.
Трофейний стабілізатор і інструкція. Отаку я сесію відіграв в той день. 14 боїв, позначки 95.07, 14 боїв, 13 перемог, 92,86%. Таке знищення, такий середній урон 3 300, грубо кажучи, і 630 допомоги. Дякую вам за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, буду дуже радий. Щастя, здоров'я, радості вам, всього найкращого. Пока-пока.